Я не очікувала, якщо чесно. Я не думала, що мої старання, мої, моя праця дасть такі результати, таку нагороду. У мене немає навіть слів.
Ця нагорода від СумДУ була дійсно чимось для мене новим, оскільки я дійсно вдячна університету за всі можливості, які він мені надає, і, зокрема, бути на цій сцені за ці чотири роки навчання було дуже круто.
Я бажаю е, йти до своєї цілі, не втрачати мотивацію, а робити все більше, більше і краще. Тому що це все буде нагороджено і визначено.
Ну, по-перше, дуже гарно відсвяткувати День студента. А по-друге, примножити всі свої досягнення і, відповідно, гарно відпочити.
Чесно, я дуже вражений, та для мене це велика честь бути взагалі присутнім тут, не, вже не кажучи про звання кращого з кращих. Я щиро вдячний всім друзям, викладачам, родині особливо за надану підтримку, можливості, мотивацію. Сподіваюсь, ця нагорода буде стимулом для мене для подальшого розвитку.